Ліцей-інтернат номер двадцять три «Кадетський корпус» імені Володимира Великого з посиленою військово-фізичною підготовкою Шевченківського району міста Києва – це єдиний в Україні освітній заклад, що на практиці реалізує принцип роздільного навчання та виховання з повною відповідністю сучасним трендам гендерної рівності. Хлопчики та підлітки навчаються в кадетських класах, носять військовий однострій, живуть за військовими статутами під керівництвом офіцерів-вихователів, поглиблено вивчають спеціальні предмети – захист України, воєнну історію, стрілецьку справу, стройову, тактичну підготовку, захист від зброї масового ураження та інші. Дівчата під час загальноосвітніх уроків та самопідготовки навчаються окремо. Вони носять горде ім'я шляхетних панянок, мають традиційний однаковий одяг для повсякденного життя та урочистих заходів. Додатково вчаться шляхетним манерам. У другій половині дня вони знаходяться під наглядом досвідчених вихователів, які додатково навчають юних леді секретам домогосподарства, рукоділля, охайності та чемності. Але під час перерв, дозвілля, занять спортом, художньою самодіяльністю хлопці та дівчата спілкуються, співпрацюють, грають, разом вирішують загальношкільні питання в органах учнівського самоврядування. Саме так реалізується гармонійне поєднання роздільного навчання та принципу гендерної рівності. Тут, у єдиному освітньому просторі, як у традиційній українській родині, навчаються та виховуються діти молодшої, середньої та старшої школи. Наймолодші постійно мають перед собою взірець для наслідування своїх старших братів та сестер, а учні середньої та старшої школи відчувають відповідальність за молодших, самостійно проводять з ними навчальні та виховні заходи, спортивні ігри і дозвілля. Відтак, як у здоровому суспільстві, процес навчання та виховання є невимушеним, природним та безперервним. Значною перевагою як для дітей, так і для батьків є те, що учні знаходяться в школі з раннього ранку до пізнього вечора.
Зараз, під час війни, батьки та опікуни можуть протягом усього дня не хвилюватися за те, що роблять діти під час повітряної тривоги та вимкнення електрики. Чи встигли вони поїсти, зробити домашнє завдання, відвідати гурток та спортивну секцію, погуляти на свіжому повітрі, зайнятися фізичними вправами та просто пограти. Усе це відбувається тут, в рідному ліцеї, під наглядом вчителів, вихователів, керівників творчих гуртків, спортивних тренерів, дбайливих кухарів та лікарів.
Взвод! Підйом! Взвод, виходь на місце чергування для ранкової зарядки. Рівняйсь. Струнко. Для ранкової зарядки право. Руч. Кроком руш.
Хлопці з шостого до одинадцятого класів живуть у ліцеї протягом усього тижня, з понеділка по п'ятницю. Вони ночують у затишних кубриках спального приміщення під наглядом офіцерів-вихователів, де увесь побут та порядок побудовані за українськими військовими статутами. Принцип кадетського виховання – це служіння батьківщині з дитинства. Саме такі ідеали прищеплюють хлопцям досвідчені офіцери-вихователі, більшість з яких старші офіцери запасу Збройних сил України, Національної гвардії, поліції. Сьогодні майже сімсот кадетів і паняночок здобувають освіту в нашому освітньому закладі за принципом роздільного навчання та виховання. Національно свідомі громадяни, патріоти України, майбутні захисники вітчизни виховуються у нашому ліцеї. Вони готові до відданого служіння українському народові та в недалекому майбутньому складуть основу військової і державної еліт. Цьогоріч наш кадетський корпус відзначає вже третю річницю з дня присвоєння імені Володимира Великого. За час існування ліцей започаткував багато гарних традицій. Посвята в кадети – одна з них. Більше десяти років майбутнє нашої держави, кадети столиці складають обітницю бути гідними великих предків, захисників нашої України та отримують свої перші в житті погони. Визначна подія присвячена Дню захисника України. За традицією, першокласники також отримують свої перші погони. Урочиста церемонія вручення погонів – це пам'ятний день для кадетів молодших класів. З визначною подією у житті молодших школярів вітають представники влади, громадськості, духовництва.
В нашому ліцеї навчаються найкращі дівчата України. Чемні, тендітні, взірець щирості, доброти й милосердя, шляхетні паняночки, окраса нашого навчального закладу. Посвята в шляхетні паняночки – одна з багатьох традицій наших чарівних дівчат. Це красиве, радісне і урочисте свято відзначають учениці п'ятих класів ліцею разом з педагогами і батьками. У посвяту дівчатка влаштовують благодійні акції на допомогу нужденним. Свято відбувається в День віри, надії, любові. Щороку наш освітній заклад відкриває свої двері для засобів масової інформації, і ми з радістю зустрічаємо гостей. Один день з життя кадетського корпусу – це захід, який вже став доброю традицією столичних кадетів та шляхетних паняночок. Ми, кадети столиці, пам'ятаємо свою історію і сьогодні виборюємо своє майбутнє. З великою пошаною і почестями в нашому кадетському корпусі відбувається вахта пам'яті. Кадети і шляхетні паняночки столиці з шаною урочисто відзначають День пам'яті та примирення. Разом з ветеранами та співробітниками Служби зовнішньої розвідки України ми традиційно вшановуємо пам'ять загиблих героїв у Другій світовій війні на урочистому параді за пам'ять, за славу, за честь. Цінними, корисними, життєвими стали для нас, ліцеїстів, традиційні зустрічі з відомими особистостями, з нашими батьками, воїнами АТО, представниками мужніх професій, представниками культури, науки та мистецтва, громадськими діячами. Першим космонавтом нашої незалежної держави, героєм України Леонідом Каденюком, головою Київської міської ради Віталієм Кличко, командувачем сухопутних військ генералом Олександром Сирським, героєм України Олександром Порхуном. На все життя запам'ятають кадети, як з честю отримували свої перші кадетські погони від очільників силових структур та відомств, військових підрозділів.
Завжди з шаною згадуємо зустрічі з народними артистами України Володимиром Талашко, Наталією Бучинською, Богданом Бенюком, співачкою Златою Огнєвіч. Важливою в історії нашого освітнього закладу стала зустріч кадетів столиці з п'ятим президентом України. Відомий вислів говорить: є така професія – батьківщину захищати. Сьогодні шлях захисника нашої держави, рідної України, обирає більшість наших випускників заради миру в нашій рідній Україні. Родзинкою нашого освітнього закладу є те, що тут, у сучасних затишних класах, дбайливо обладнаних спортивних залах, репетиційних аудиторіях, танцювальних студіях та у квітучому зеленому оточенні прилеглої території діти протягом усього дня мають можливість навчатися, відпочивати, харчуватися, займатися спортом та всебічно розвиватися. До послуг здобувачів освіти в нашому ліцеї налагоджена мережа спортивних, творчих та пізнавальних гуртків. п'ятдесят п'ять років існує в нашому навчальному закладі духовий оркестр. Вже більше десяти років оркестр «Кадети України» очолює талановитий музикант, досвідчений диригент Сергій Іванович Савчук. Під його керівництвом оркестр отримав почесне звання «Зразковий художній колектив», а нещодавно й звання «Народний художній колектив». В музичній студії оркестру діти навчаються грі на духових, струнних та ударних музичних інструментах, знайомляться з традиціями української та світової військової музики.
Hej, tam gdzieś na czarnej wody siada na koń kozak młody, czułe żegna się z dziewczyną, jeszcze czułe z Ukrainą.
В ліцеї-інтернаті номер двадцять три «Кадетський корпус імені Володимира Великого» кадети і шляхетні панянки відвідують гурток польської мови. Під керівництвом досвідченого педагога Сергія Васильовича Смірнова діти опановують мову Адама Міцкевича, Юліуша Словацького, Станіслава Лема, мову великої культури, самобутнього фольклору, драматургії та кінематографа. Зараз, коли Україна швидкими темпами повертається у спільноту європейських народів, вивчення польської мови набуває особливої актуальності. Наш ліцей розвиває співпрацю з польськими друзями. Цікавим та захоплюючим був онлайн-захід, присвячений століттю Варшавської битви, який кадети і шляхетні панянки провели спільно зі своїми однолітками з кадетського корпусу польського міста Ченстохова. В рамках співпраці з польськими друзями ліцей відвідав директор польського інституту в Києві пан Роберт Чижевський. Ми впевнені, що в недалекому майбутньому вихованці нашого ліцею будуть вільно володіти польською мовою та невимушено спілкуватися зі своїми однолітками з братньої країни.
Czy pióreczka Moja mała, a ja tutaj w obcej stronie, dniom i nocą tęsknię.
Кадети і шляхетні панянки нашого ліцею відвідують гурток «Школа юного дипломата», на якому пізнають секрети дипломатичного та військового протоколу та церемоніалу, знайомляться з традиціями та культурою різних країн, заохочуються до вивчення додаткових іноземних мов. В рамках гуртка кадети беруть участь у заходах так званої народної дипломатії, таких як вже згаданий спільний онлайн-урок з польськими друзями, почесна варта біля пам'ятника загиблим українським та болгарським воїнам, що визволяли Болгарію від османського поневолення, спільне відзначення державних свят країн-партнерів у колі представників дипломатичного корпусу. Бути українським патріотом, відкритим назустріч культурам братніх країн – таке кредо школи юного дипломата. Майбутні захисники держави мають бути всебічно фізично розвинутими, сильними, вправними, загартованими. Саме такі якості опановують наші діти у спортивних гуртках, серед яких секція самбо – найпотужнішого єдиноборства, що обов'язково знадобиться молодим офіцерам Збройних сил та інших силових структур України. У секції регбі кадети пізнають одну з найпопулярніших спортивних ігор на планеті. Регбі – це захоплююча і цікава гра, яка розвиває людину всебічно, як розумово, так і фізично. Крім того, цей спорт виховує в юнаків почуття відповідальності, товариства і працьовитості. Кадети нашого ліцею дуже захоплюються регбі, і цю любов виховує в них Бобков Ігор Петрович, легендарний, найуспішніший тренер в історії українського регбі, який свого часу очолював збірну ес ер ес ер та привів її до перемоги над збірною Франції. Секцію футболу веде молодий талановитий вчитель Вадим Андрійович Щирба. Він живе грою, заряджає вихованців своєю харизмою, розвиває фізично та інтелектуально, вчить думати на полі, імпровізувати та впевнено йти до перемоги. Грація, витонченість, тендітність – це якості, які опановують кадети і шляхетні панянки в студії хореографії під керівництвом талановитих педагогів-хореографів Марини та Олега Клименко. Тут юні леді й джентльмени вчаться класичному, сучасному та народному танцю, виховують культуру руху, повагу до партнера та справжню шляхетність.
Засни вогні, Разом гуляли з тобою всю ніч.
Відомий вислів каже, що журналістика – це четверта влада, влада факту, правди, слова, щирої емоції. Майстерність репортера, оглядача, блогера діти пізнають в гуртку «Журналістика». Вони вчаться тому, як зробити телевізійне інтерв'ю, зняти захоплюючий сюжет, зробити репортаж з місця події. А головне, вони вчаться бути чесними перед своєю аудиторією.
Так, мені дуже приємно з вами спілкуватися. Я вам дам інтерв'ю.
Є в нашому ліцеї навчальний предмет, до якого ми ставимося з особливою зворушливістю. Це християнська етика, адже з наших християнських традицій виростає коріння українського незламного духу. Викладає цей предмет талановита глибока людина, духовний наставник нашого колективу, священник отець Андрій Миколайович Юрченко. Він не тільки духовно освящає патріотичні заходи в ліцеї, вчить дітей свідомо дотримуватися моральних цінностей, а ще й в дотепній захоплюючій формі у вигляді театральних вистав доносить до кадетів і шляхетних панянок біблейські та євангельські притчі. Одним словом, кадети і шляхетні панянки в нашому ліцеї живуть наповненим, бурхливим, повноцінним життям. Вони не тільки здобувають ґрунтовні знання з навчальної програми, а й виховуються справжніми патріотами, яскравими особистостями, готовими до будь-яких викликів та відкритими світу. Ми завжди чекаємо нових членів у нашій дружній родині ліцею-інтернату номер двадцять три, кадетський корпус імені Володимира Великого.